Цілий тиждень по порядку очі роблять в нас зарядку. В понеділок, як проснуться, сонцю очі усміхнуться, вниз поглядають і знов до неба підлітають. У вівторок очі стрілки, як годинники-лічилки. Вправо, вліво, вправо, вліво. Не втомляються вони. В середу у жмурки граєм, міцно очі закриваєм. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем очі відкривати. Мружимось і відкриваєм. Гру ми далі продовжуємо. У четвер дивимося вдаль. Часу нам зовсім не жаль, що поблизу, що далеко. Все розглядати нам легко. В п'ятницю ми теж не позихали, очі по колу бігали, зупинка і знову побігли. Хоч субота вихідний, ми не лініві з тобою. По кутах поглядом помандруємо, зіниці рухати потренуємо. А в неділю будем спати, а потім йдемо гуляти. Щоб очі добре спочивали, треба свіжим повітрям дихати.